Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Приємно та смачно! Сьогодні ми з вами приготуємо яскравий та свіжий салатик із крабовими паличками. Ммм, який смачний! Давайте готувати! Беремо огірки та нарізаємо на кубики. Редисочку, якщо маленька, можна на чотири частини, а я нарізаю на кубики. Крабові палички також крупними кубиками. Відварні яйця ось так кубиками. Солоденької кукурудзки добавимо, зеленої цибульки та майонез. Та все перемішуємо. Та не забудьте підсолити. І ще раз добре перемішати. Який смачний, швидкий весняний салат із крабовими паличками в нас вийшов. Всім смачного! Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте подобаєчки. Усім до нових зустрічей!